Всім привіт, ви на каналі Mr_Blaine, і сьогодні в нас відео буде відкриття контейнерів "Місячне багатство" у нас буде сьогодні. Будемо багатіти на різні танки, але будемо відкривати, будемо забирати ось цю валюту. Це у нас антикварна монета. Будемо забирати антикварну монету та відкривати контейнер. Я ось трішечки пограв і зараз будемо відкривати ці контейнери. Забираємо. У нас 60 антикварних монет, камуфляж, один контейнер збери всі та 130 тисяч кредитів, це таке. Так, давайте переглянемо, що це за камуфляж такий цікавий. Ну, знаєте, не самий ще хужий. Такий плюс-мінус буде нормальний. Якщо там нема легендарного камуфляжа на якийсь танк, то, в принципі, доволі непоганий. Так, контейнер збери всі. Я хочу його зараз відкрити перед відкриттям масштабним цих контейнерів. Давайте відкриємо. Може, випаде танк з одного контейнера, це буде весело. Ну, давайте попробуємо. Ні, на жаль, танка немає. Срібло та бустера. Що ж, давайте переходимо в магазин і шукаємо ось вони, антикварні монети. Ну, за антикварні монети ще можна відкрити ось танка, купити, відкрити китайські контейнери. Але хочу спробувати свою вдачу і відкривати ці антикварні скриньки. Що ж, давайте будемо пробувати їх відкривати. Хочу вибити ось цей танчик. Він доволі таки рідкісний. Ну, він уже багато де був в різних всяких івентах, в різних всяких подіях. Він доволі уже не новий, але він мало в кого є. Ось він в легендарному камуфляжі, він дуже, дуже такий симпатичний танчик. Так, ну що ж, друзі, погнали. Перших 50 контейнерів. Що нам випаде? Що нам випаде? Ага, срібло. А ну, оп, давайте далі. Будемо вибивати танчика. Срібло, срібло, срібло. На жаль, тільки срібло. Друзі, раджу підписатися вам на мій канал. Я роблю всякі шортсики, всякі цікаві відео.
Хочу набрати аудиторію, розвивати український контент якомога краще. І залежить все тільки від вас, від вашої активності на каналі. Тому буду радий бачити всіх. Пишіть коментарі. Щось, може, новеньке пропонуйте, що ви, може, хотіли бачити на каналі, що вам не вистачає по всьому українському бліцу, те, що є на просторах Ютубу. Якісь нові рубрики. Я буду з заохоченням для вас це робити і радувати вас новим контентом. Так. Щось випадають одні кредити і бустери. Так, 37 контейнерів. Давайте, друзі, відкривати. Давайте відкривати. Можливо, випаде і танчик. Там, до речі, на танчик 0,02% і на легендарний камуфляж на нього так же само 0,02%. Давайте будемо. Будемо надіятися, що випаде нам танчик. Це буде дуже весело і прикольно. Але, на жаль, випадає тільки срібло. Так, 30 контейнерів у нас залишається. Мінімальніший шанс. Мінімальніший просто, але може випаде. Все може бути. Все може бути. Але, на жаль, тільки кредити і бустери. Кредити та бустери випадають. На жаль. І, до речі, друзі, якщо ви дивитесь це відео, хочу також вам заспойлерити, що зовсім скоро, мабуть, під кінець події "Місячне сяйво" буде у мене відкриття тих скриньок, які за золото. Хочу також відкрити, може, випаде там один шарик, два, ну, хочу зробити відкриття, але буду старатися, звісно ж, вибити шарик безкоштовний, те, які в події. Але відео про відкриття тих скриньок буде обов'язково. Буде. Так що, я ж говорю, підписуйтесь, щоб подивитися майбутнє відкриття. Вам такий анонсик для відео буде. Тому що багато блогерів там щось випадали там, і воно все дуже прикольно там у них получалось. 12 контейнерів залишається, друзі. 12 контейнерів.
Давайте, давайте. 10. Може, з останнього вийде. Може, з останнього вийде. Ні. Ні, одне срібло і бустер. Це, звісно, да. Але там і шанс мінімальний 0,02%. Що на камуфляж, що на танк, то. А вдруг повезе, знаєте, ото як. А вдруг. 4 контейнера. 4 контейнера. 3. Давай, давай, танчик. Ні. Давай хоч легендарний камуфляж на нього. Не хочу. Так. Останній контейнер. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль, не випав він нам. На жаль, не випав. Давайте ще 10. Не виходить. З останніх 10 контейнерів це. Але і так ми відкрили 60 контейнерів, це нічого собі. Так, залишається 5 контейнерів. Друзі, підписуйтесь на канал. Буду радий бачити нових підписників. Чим більше вас буде, тим краще. 4. Давай, з передостаннього. З передостаннього. 2. Давай, з цього буде танк. Ні, не буде. Все, ось таке у нас відкриття вийшло, на жаль. На жаль, не вибили. Але нічого страшного. Нічого страшного. Друзі, дуже дякую за перегляд. Дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що випало вам, що не випало. А в наступному відео будемо відкривати ось ці контейнери, де будемо вибивати сніжну кулю, снігову кулю. Так що чекайте, все буде. Всім дякую, до побачення, гарного дня.